Ювілейна монета «Хотинська битва» присвячена важливій події європейської історії першої половини XVII століття, яка фактично вирішила долю християнської цивілізації, 400-річчю Хотинської епопеї, під час якої спільними зусиллями запорозько-польсько-литовського війська на молдавському кордоні було зупинено військо Османської імперії. На аверсі монети розміщено, угорі на дзеркальному тлі, малий державний герб України, праворуч від якого напис «Україна». У центрі – композицію, що символізує облогу Хотинського табору. Написи: номінал 5 гривень та рік карбування монети 2021. На реверсі монети на передньому плані зображено гетьмана Петра Сагайдачного, на другому – постаті воїнів, ліворуч на дзеркальному тлі розміщено написи «Хотинська битва, 1621 рік». Загальний тираж монети – 35 тисяч штук.